Привіт! Мене звати Катя, і сьогодні ми швидко розберемося, коли в англійській мові використовуються артиклі «a» та «an». Отже, «a» та «an» – це неозначені артиклі. Їх ми ставимо перед іменниками, коли говоримо про щось узагальнене, не конкретне. Наприклад, a cat – якийсь кіт, не конкретний, a book – будь-яка книга. Але як вибирати «a» чи «an»? Це дуже просто. Якщо слово починається з звуку приголосний, ставимо «a», наприклад, a dog, a house. А якщо слово починається з голосного звуку, тоді an. Наприклад, an apple, an hour, an orange. Тобто важлива не літера, з якої починається слово, а перший вимовлений звук. Тепер ставте відео на паузу та подумайте, які артиклі мають стояти перед всіма іменниками. Ну а тепер ми розберемося разом. Перед book ми ставимо артикль «a», тому що перший вимовлений звук – це в нас Б, а він у нас приголосний, тому ми ставимо «е». Переходимо до наступного слова. Це в нас car. Перед car я ставлю також «е». A car. Olive. В olive перший вимовлений звук – це в нас О. Це голосний звук. Тому ми ставимо N. An olive. Перед hunt я ставлю артикль «е». A hunt. Oil. Якщо що, це масло. Перед oil я ставлю артикль «е». Н. N. An olive. Album. Перед album я ставлю артикль An. An album. Знов ж таки, тому що перший вимовлений звук – це в нас А. А – голосний звук, тому ми ставимо An. Umbrella. Перед umbrella я ставлю також An. Glue. Перед glue я ставлю артикль «е». A glue. Перед mouse я ставлю артикль «е». A mouse. Elephant. Я ставлю артикль An. An elephant. Water. Перший вимовлений звук – це В. Він у нас приголосний, тому ми ставимо артикль «е». A water. Ну і на кінець frog. Перед ним я ставлю також артикль «е». Перевірте себе.
Чи правильно ви все зробили? Сподіваюся, тепер усе стало зрозуміло. Якщо так, так, ставте лайки, підписуйтеся і побачимося у наступному відео. Па-па!